Доброго ранку. 9 годин, майже 15 хвилин. Це лютий, 14 число. От, дивіться, 416 Вт це ПВ2. Друга лінія, виходить. Дає. У нас панельки. Зараз я вам покажу, куди виходять. От, 6 панелек стоїть. І вони виходять на захід. На захід виходять ці панельки. Бачите, такі хмарки трошки є. Але ж дивіться, де сонце? А сонце, бачите де? На сході. Сонце на сході. Ну там трошечки так хмаринки, туман. І от сонце на сході. А панельки, от дивіться, я телефон не повертаю. От. Бачите? От на них зовсім сонце не падає. І це зима. І вони в інії. В інії панельки. От, так що навіть коли ставите на захід, панельки, то пів кіловата вони дають. Тут 6 панелек по 580 Вт. Це виходить, ну, 3,5 кВт. Ну, такі діла.